Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора. Пане генерале, хотів перш за все спитати, ну, я знаю, що ви ж спілкувалися раніше доволі, ну, так щільно з генералом Залужним. Чи спілкуєтесь ви з ним зараз? Можливо, у вас були якісь розмови до чи після того, як оцей скандал останній вилився в публічну площину, чи не спілкуєтесь?
Незважаючи на заборону Офісу президента зі мною спілкуватися, з генералом Залужного все одно ми спілкуємося. Ми знайомі вже більше ніж сорок років, тридцять років, пробачте. І безпосередньо, ну я не знаю ту силу і ту людину, яка б могла заборонити зустрічатися або спілкуватися з старим друзям.
Цю ситуацію ви обговорювали з ним?
Ми спілкувалися на цю тему.
Е, ну, тоді, тоді, е, можливо, ну, ви висловите своє бачення на основі цих розмов, що ж, власне, сталося між президентом Зеленським і головкомом Валерієм Федоровичем Залужним.
Ну, тут же ж питання треба дивитися не тільки до самого Зеленського, а до його оточення, там за дуже багато питань. Mm-hmm. І те, що вони достатньо нервово реагують на потужні рейтинги Залужного, ну, під час війни країні, які воює, підтримка всією країною головнокомандуючого, це абсолютно нормально. Нормально з точки зору здорового психічно людей. З точки зору тих людей, які півжиття програли в ка ве ен, то, мабуть, вони достатньо так нервують, якщо хтось краще, ніж вони. Але для того, щоб вони не нервували, треба, мабуть, надо пройти такий потужний шлях військовий, як пройшов Залужний. Можливо, тоді було простіше. Але між тим вони не сприймають аргументи, і у них просто, знаєте, така дитяча істерика по поводу популярності Залужного. Що стосується їх бажання його зняти, це вже давно ми знаємо, давно на ці теми йшли і в Офісі президента, і давно вже і Залужному певні претензії казали, що, що і як. Хоча при останній зустрічі сказали, що все, все нормально, просто от вони вирішили його прибрати. Знаєте, у нас таке відчуття, що е, ті, хто керують країною, вони взагалі живуть життям країни, вони розуміють, що в країні йде війна, і е, зміна головнокомандуючого на даному етапі, вона, ну, може бути ненормально сприйнята як військовою частиною країни, так і цивільною частиною країни, яка підтримує Залужного.
Пане генерале, а ну от коли ви говорите про те, що ну проблема в принципі в оточенні президента, так, то кого саме ви маєте на увазі?
І президента самого.
А, також.
А там, е, куди не пальцем не ткни, не помилишся.
Я зрозумів. Добре, тоді, пане Сергію, я б хотів, щоб ми поговорили все ж таки, мабуть, не про причини більше, заакцентувались не на цьому непорозумінні, а на, на наслідках потенційних. Так, ніхто не ставить під сумнів надзвичайну фаховість Валерія Федоровича як воєначальника. Але от що, ну, скажімо, моделюємо ситуацію, що зміниться, якщо замість нього поставити умовного Буданова або там Сирського? Е, чи, ну, можемо ми говорити про те, що кардинально щось поміняється в, ну, в інший, там, в гірший бік на полі бою, перш за все?
Ну, по-перше, давайте спочатку розглянемо, вони вже відмовилися, тому нема сенсу обговорювати ці дві кандидатури.
Так, є така інформація.
Так само, як Залужний військовий безпосередньо, а той же самий Буданов розвідник і ніколи не командував взводом, ротою, батальйоном, бригадою, він абсолютно не розуміється на загальновійськовому бої, і ставити його – це все одно, що безпосередньо ви приходите до лікаря, він каже, я стоматолог, але взагалі я вчора був проктологом, але все одно буду лікувати вам зуби. Ви сядете до такого лікаря?
Е, ні, я ні, не хочу, щоб мені проктолог лікував зуби точно, в силу низки причин. Але, пане Сергію, ви підтверджуєте, да, ну, у вас є підтвердження того, що дійсно Сирському і Буданову пропонувались ці посади? І вони відмовились?
Це краще задати питання або Буданову, або Сирському, вони відповідають. Я не буду передавати те, що безпосередньо сто відсотків мною не перевірено. Але є інформація, що вони відмовились. І е, вдячним цим офіцерам, цим генералам безпосередньо, що саме якраз вони розуміють ступінь відповідальності і ступінь е, потрібності на цій посаді. Бо е, це не просто посада заради посади, це величезна е, відповідальність перед країною. А питання стоїть наразі е, про існування країни і про існування нації. Тому будь-які зараз ці е, зміни, вони достатньо е, такі, знаєте, можуть бути проблематичні як всередині країни, так і по сприйняттю світовим суспільством. Ще крім того, хотів би зазначити, що от переді мною е, ви дали спроможність виступити людині, яка чітко сказала, що е, зелена влада контролює все. На одному з е, нарад на минулому тижні, ну, на останні десять днів, е, задали, там же ж і в певних моментах є люди, які адекватні, е, навіщо робити, що градус незадоволення в країні е, піднімається. То відповідь була з одного з заступників Єрмака, що ми закриємо рот будь-кому, у нас достатньо сила засобів і ми можемо е, навести порядок в країні абсолютно спокійно. Вони настільки самовпевнені, що, мабуть, е, ну, більше навіть, чим Янукович самовпевненіший. Хоча він був більш системний в певних моментах його команда, ніж ці е, зелені дилетанти.
Тут, пане Сергію...
Що, що стосується, дозвольте, все ж таки,
Та, я просто хотів уточнити, що цю зелену владу, яка контролює все, як ви кажете, ну, вибрали ж ми, українці, тому на кого нам нарікати? Ну, тут така історія.
е, певна частка українців їх обрала, а не ми всі українці.
Ну,
Це от в чому проблема. І якраз завдяки тому, що у нас демократична країна, вони і тримаються безпосередньо при владі. І ми боремося за цю демократію. Так от проблема полягає в тому, що ще е, Контроль, тотальний контроль Залужного в багатьох питаннях обмежений. І призначення комбригів і вище, це точно сто відсотків контролюється паном Машовцом і е, паном Єрмаком, і вони підбирають дуже часто людей не по професійності, не узгоджуючи ці питання безпосередньо з цим самим Залужним, а е, що стосується лояльності до влади. Оце, мабуть, найголовніше. Професійність тут не стоїть на першому місці. І, е, мабуть, один з останніх прикладів – це коли е, генерала Харенка, командуючого С С О, зняли і поставили безпосередньо іншого е, полковника, про якого Залужний узнав в момент уже підписання, коли був підписаний указ. Це яка ж неповага до людини, яка керує війною в цій країні.
До речі, пане Сергію, от е, видання «Вашингтон Пост» написало про те, що, ну, описуючи цю всю ситуацію, написали про те, що очікується також усунення старших членів е, штабу чи команди Залужного. От про кого може йтися, на вашу е, думку, о, якщо, ну, ці звільнення включно там з Залужним відбудуться?
Ну, о, вони захочуть поміняти всі ті, хто е, входять в команду Залужного. І це, ну, взагалі, е, достатньо таки, знаєте, е, ситуація, вона трагічна. Бо люди, які зараз прибирають військових від керівництва країни, ніц не розуміються на війні. Там нікого ніякого досвіду немає, абсолютно. Ні у Єрмака, ні у його заступників військового досвіду немає. Ну, знов-таки ж ми повертаємося до стоматолога і до проктолога. Ми е, і так уже останні п'ять років стали заручниками оцих експериментів цієї зеленої влади. І що це вилилось, ми побачили двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І досі величезна втрата території і е, тисячі, тисячі, тисячі вбитих, полонених, пропавших безвісті. Ось за що ми заплатили, то, що ви казали, ми обрали. Ось то страшна ціна безпосередньо е, тієї влади, яка е, заштовхнула нас в яму війни. Путін аплодував, коли ця влада прийшла е, в Україні до влади.
Ну так, на жаль, історія не знає умовного способу, тому ми не знаємо, як би було там по-іншому. Але я повернуся, з вашого дозволу, пане Сергію, до початкового свого питання. От, ну, добре, знімає, якщо відкинути політику, знімають, до прикладу, Залужного, так, як, як фахівця, ну, призначають на його місце іншу фахову людину. Е, ну, бо кажуть же, що в нас незамінних немає, чи це не той випадок? Ну, от, просто що, що, що зміниться, от хочеться зрозуміти це.
Не той випадок, це ви якось так, так оптимістично що сказали. Розумієте, людина вже два роки потужно керує війною в країні. Звичайно, можуть бути помилки, є досягнення, але те, що ми ще самостійна країна, те, що ми не капітулювали в перший тиждень великої навали, це одна з таких заслуг.
Коли політики вимагають безпосередньо звільнення Залужного, і президент Зеленський, який розповідає, що от є певні проблеми, то давайте тоді подивимось на Залужного, і якби він мав можливість задати президенту питання: шановний пане президенте, питання по мобілізації. До речі, відповідальність президента в існуючому закону про мобілізацію, вона просто шалена. І президент, якщо будь-який громадянин зайде на сайт і набере закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, побачить е, всі обов'язки президента. І саме головне, з самого початку він побачить, що таке мобілізація. Так от, мобілізація – це не в тому розумінні, як нам подає влада, що це суто призов людей до лав Збройних сил та інших силових структур. А мобілізація – це переведення функціонування економіки України на рейки е, особливого періоду. Переведення функціонування центральних е, органів влади і місцевих органів влади, підприємств України в період особливо, в особливий або воєнний період. І вже тільки потім переведення військових частин на штати військового часу. Я задаю питання, ви хочете, вам не, ви не задоволені Залужним, але при цьому ви перевели економіку? Ні. Ви перевели без підприємства. Ми підприємства наразі навіть не мають мобілізаційних завдань. У нас величезна кількість підприємств стоїть, бо влада не спроможна прочитати закон, організувати прості речі, що стосуються забезпечення потреб армії власними ресурсами. Ми ходимо конючено по всім країнах, і якщо це в двадцять другому році західними нашими партнерами сприймалося, то наразі вже, пробачте, за два роки, за два роки з моменту народження дитина вже через два роки вже бігає і розмовляє. А ми все сидимо на попі, відкриває рот і ручками, ножками хлопаємо дай, дай, дай. Треба вже було б за два роки подорослішати.
Е, Сергій Григорович, е, я от дякую, що ви згадали от саме в цьому контексті про мобілізацію, бо вже згадане мною видання «Вашингтон Пост», вони пишуть про те, що е, питання мобілізації стало, ну, чи, чи головним, чи одним з головних наріжних каменів саме під час тієї розмови між Зеленським і Залужним, яка начебто була, ну і е, наслідком чого стали оці всі розмови про відставку. Так от, е, ну, бо Залужний наполягав там начебто на тому, що п'ятсот тисяч треба. Зеленський казав, що це недоцільно, зважаючи там на дефіцит форми, зброї, там навчальних центрів там і так далі, тому подібне. У вас є пояснення оцих цифри, оцієї в п'ятсот тисяч? Бо навіть тоді, коли виходив генерал Залужний на прес-конференцію стосовно мобілізації, він, він не сказав. Він сказав, ну, мені там треба люди, але не називав цієї цифри в п'ятсот тисяч. Так от, ну, я, чим вона обґрунтовується?
По-перше, та нічим не обраховується. Це е, військові жодного разу, знаючи закон про державну і військову таємницю, такі цифри не озвучують. І чому це сказав пан Зеленський, це достатньо цікаво. По-перше. По-друге, е, в який період ця цифра мусить бути е, вирішена? Місяць?
Три? Півроку, рік, два роки. Також це ж не було.
Ну, про рік начебто йшлось.
Це ж, це ж, ви розумієте, звичайна інформаційна маніпуляція для пониження рейтингу презид... безпосередньо Залужного і підняти рейтинг президента, який я класний, я тут борюсь за кожного безпосередньо громадянина. Боротися треба було до двадцять другого, до двадцять четвертого липня двадцять другого року. Це перше. Друге, знов таки ж, по, якщо розкрити функціонал в законі про мобілізацію, там всі обов'язки на президенті, і він їх абсолютно що не виконує. Залужний ніколи не казав про неспроможність виконати. Тепер наступне, дивимось по діям. З дві тисячі чотирнадцятого року по е, літо двадцять третього існуючий закон про мобілізацію абсолютно спокійно, спокійно функціонував. Так? У нас ж не було практично там ніяких нарікань, і всі питання, які були такі е, щоденні, вони абсолютно спокійно не вирішувалися. А потім, після, в першу чергу, і після зняття е, воєнкомів, просто так поголовно всіх зняли е, заради популізму, вони познімали всіх воєнкомів і е, попереміщували. А от ті, хто е, з цивільного керівництва краде ешелонами, ну давайте спитаємо, а де ті злодії Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації, які накрали б не один ешелон? Нема.
Ну так, питання.
Де інші, ті, хто крадуть мільярдами, і чому вони е, не безпосередньо не арештовані? От у нас нюанс. В понеділок е, в Харкові був арештований, взятий е, під варту без права застави один з найкращих комбатів е, Збройних сил, майор Малахов, який за останні два роки війни отримав три державних нагороди, сім відомчих, був тричі поранений, причому один з них важко, і його обвинувачили просто, е, можна подивитися в інтернеті, знайти е, ці обвинувачувальні документи, висосані з пальця, бо це йде якраз уже полювання е, на того ж самого Малахова, бо в свій час він був е, головою партії воїна АТО. І влада вирішила безпосередньо закрити його, він достатньо самостійний і е, різкий хлопець, але між тим один з найкращих вояків. І треба було бачити е, і того очі е, того ж самого Малахова, і очі його побратимів, які приїхали з фронту. Я задав питання представникам прокуратури і представникам Служби безпеки. То говорю, ви тепер підете за нього воювати? Вони, звичайно, не підуть. Вони тільки можуть, блін, заградотряди будувати і стріляти нам в спину. Блін. А, а влада, я не перебивав, влада нищить ті, хто її захищає.
Пане Сергію,
Оце реалії сьогодення, і це найстрашніше. Так в тому числі вона хоче знищити того самого Залужного, бо влада не зацікавлена в нашій перемозі. Вона не займається економікою, вона не займається мобілізацією, вона знищує реальних діючих військових, і це найстрашніше. Дякую.
пане Сергію, Ді, дуже дякую вам, ну, власне, за, за, за вашу думку і за цю ситуацію теж, до речі, мені казали сьогодні, щоб я у вас про це спитав, ви розповіли самі, але, ну, просто що часу мало, я думаю, ми з вами поспілкуємося і про це саме, тому що це ж питання не тільки цієї людини, той же Червінський там і так далі, але зараз от хотілося б, хотілося б з цим завершити.
Так.
Дуже дякую вам, пане генерале, за цю розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний військовий діяч, перший заступник командувача С С О в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
Дякую вам.